Євгеній, твої враження від матчу, перший спаринг, як настрій, ну і як сьогодні оцінюєш і свої дії команди?
Ну, настрій взагалі робочий. Тільки збори почались, готуємось, все в робочому режимі. Ну, спаринг добрий, хлопці суперника доволі хороша, міцна команда, теж будується ще. Ну, вважаю, що для першої гри то добре зіграли.
Трішки не втримали перемогу, так?
Ну, нічого страшного, в товариських іграх головне не результат, а головне награти ігрові схеми. Тому це нічого страшного. Головне в офіційних іграх перемагати.
Основна частина команди зберіглася, це, мабуть, позитивний факт, і треба ще там кількома новачками влитися в гру, і, в принципі, буде непогано, так?
Да, я думаю, що на чемпіонат буде у нас все добре, кістяк залишився. Треба, звичайно, посилитись. Я думаю, що всі перемоги попереду, все буде добре у нас.
Валерій Вікторович, ну сьогодні чи вистачило цього спарингу для інформації щодо гравців, щодо новачків і ваші враження від поєдинку?
Ну, після відпустки сьогодні ми зіграли з хорошим суперником, молода команда Олександрія. І до нас теж приїхали багато на перегляд хлопців. Ну, як кажуть, після першого тижневої підготовки хлопці, ми зіграли 3 по 30, хлопці, саме головне, витримали без травм. Було багато новачків. Ну, ми вже проаналізуємо трохи пізніше, після вихідного, тому що багато хлопців на перегляді, треба ще визначитися з ними, що буде далі.
Ну і як оціните гру в атаці, швидко забили гол, але потім трохи не вистачило там у моментах, що не вистачало.
Ну, хлопцям ще важко, важко після відпустки, але я вважаю, що це теж була, ну, хороша гра для тренерського штабу, ця інформація. І саме головне, що вони витримали і не отримали травму. А далі збори продовжуються і вже будемо хлопців готувати до наступного матчу.
Ті новачки, що були, залишаються ще на тиждень чи вже поїдуть?
Ну, ми зараз ще з тренерським штабом будемо спілкуватись, хтось нас влаштовує, хтось ще десь, ну, не вистачає цієї, як кажуть, гри, тому що у другій лігі і треба трошки і мислити швидше, і силовий футбол, тому будемо вже дивитись.
Будь ласка, ваші враження від матчу, перший спаринг, ну і ваша команда готується до другої ліги. Наскільки відповідальним сьогодні був цей матч?
Ну, зараз у всіх команд, як у нас, проходить і момент комплектування, момент селекційної роботи, тому ми працюємо над цими напрямками тільки на початку шляху, тому ще дуже багато роботи, ще дуже багато роботи, ще дуже багато оглядин і так далі і тому подібне. А по спарингу ми задоволені дуже, тому що хотілося хлопців подивитися і просканувати скрізь призму суперника, який недавно грав ще в першій лізі, тому ми спарингом задоволені. Дуже добре, що ні у той, ні у іншої команди не було травм, і працюємо далі, готуємось далі.
Рішення виступати у другій лізі — це вже можливо такий перехід до дорослого футболу, так, молоді Олександрії.
Ну так, і це дає більше шансів хлопцям помужніти, дає більше хлопцям можливості вже підготуватися до конкуренції тих команд, а в нашому випадку команди першої команди. І тому ми сподіваємося, що ті хлопці, яких ми візьмемо на перспективу в майбутньому, будуть грати на найвищому рівні.